А це в мене такий апарат, якщо б вона була б не жіночка, я б її це рейку би примонтулив. Ну, так як жіночка, я не можу. Ну, може, хіба що другою стороною. <laughs> Ну, це все, скажімо, шутки шутками. А що я хотів розповісти про зубчату рейку? Це то хотів розповісти, що ось тут в рейці є овальні отвори. Бачите, вони є. Як правильно збирати зубчату рейку? Стараюся розповідати найбільше цих відео робити. Чому? Тому що багато роблять помилок. Да, дійсно, вже стали менше робити помилки, але роблять помилки. Бабишка зібрати ось так, ось таким чином, бачите? Я викручую бовта. Ось, викручую бовта. Бачите, воно в велику частину закручено отак. Но коли ми будемо збирати зубчату рейку, ми бабишку ось так перевертаємо. Це треба робити обов'язково. Дивіться, вставляємо бовта, я ставлю під рівну частину, прижимаю, тут є ще запас. І закручую ось так бабишку. Чому так? Бо ось цією п'яточкою це п'ята, яка привариться до каркасу воріт. Ну або до балки, якщо велика балка. Це зараз ось таким. І так збираємо всі остальні бабишки. Ось так виглядає ця зубчата рейка. Це металева, а в компанії «Novi Vorota» можна придбати ще пластикову зубчату рейку. Вона теж металева, тільки облита пластиком. Тобто тому ви можете придбати в компанії «Novi Vorota». Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.